Доброго ранку всім. У нас ось такий ранок. Ніч, ніч була також важка, тому що змогли погасити. Думаю, певно, аж під ранок, тому що е, гасили пізно до ночі, майже до дванадцятої, хоч воно чуть-чуть, десь там вогник був невеликий, але мусили погасити абсолютно все, щоб не перекинулося далі. Бачите, ось із такої малесенької пожежі від жари, і дивіться, скільки біди наробило, все в диму, дихати нема чим, те саме було вночі, мусили всі вікна позачиняти і включати тільки кондиціонери. Таким гаром чути я вам не можу передати.
На жаль, наша ситуація не міняється. Я бачу, що починає розгоратися знову все. І це в нас так вже два дня. Повірте, вже настільки це надоїло. Бачите, що зробилося з маленької пожежі, знову купа, купа проблем. Вирішила зранку помити трошки фільтри від кондиціонера, тому що трохи в пилюці, не знаю, чи від того гару, чи від диму. Одним словом, вирішила трошки про... прополоскати їх на всяк випадок. Так буде спокійніше, знаю, що помила. І подивимося. Буду мити кожного тижня, подивимося. Цей дим все одно якось якимсь чином, я думаю, попадає. Тому що я мию раз в місяць і цього разу трохи набрало пилюки. Знову бачу літаки, знову літають канадейри, допомагають трохи гасити пожежу. Якби не вони, це така зона важкодоступна, що туди машинами не підійдеш. І тому для пожежників це, це досить велика проблема.
Ви знаєте, я щиро співчуваю людям, які мають ось таку важку професію, як пожежники, тому що це досить непроста, непроста важка робота, працюють і вночі, і вдень, і, і ризикують своїм життям дійсно досить часто. Що хочу сказати на рахунок Італії, італійців, як відносяться до цього всього. Я, оскільки працюю на прибираннях, і одна моя старенька господиня, в якої я працюю вже більше двадцяти років, вона мені розказала, що колись давно вони завжди мали тривожні валізки. Тривожна валізка в них була зібрана, і самим-самим необхідним було два випадки. На випадок пожежі, які в Італії дуже часто, і на випадок землетрусів. Зараз пів дванадцятої ночі, ситуація накаляється. Не знаю, чесно, не знаю. Бачите, досить так близько, скажімо так, трохи моторошно. Дивіться, що робиться.
Вирішила вам записати таке маленьке відео про нашу пожежу, три дня пекла, тому що дійсно для нас це було як три дня пекла, це було непросто. Ви знаєте, коли чуєш дуже сильним гаром і літає попіл, це трохи важко. Це трохи важко, тому що ти не знаєш, чим це все закінчиться. Пожежа досить довго, три дня. Сьогодні четвертий день, але сьогодні вже досить так інтенсивно вони гасили пожежу. Хочу сказати за ці літаки, Канадейра, це для нас спасіння, тому що Казерта знаходиться огорожена горами, і оскільки це важкодоступна зона, там машина не доїде. А якщо навіть і доїде, то ви самі розумієте, на горах є ліси, і пожежники не зможуть туди ні злізти, ні зійти. На жаль, це от така реальність Італії. Хороша, красива, є що подивитися, але коли починається сезон пожеж, це от липень, серпень і навіть вересень, це трохи страшно. Так, я не живу досить так близько коло цієї пожежі, але, повірте, дим валив такий і попіл літав. За двадцять п'ять років я не мала такого, такого в практиці своїй. Ну, то таке, що зробити?
Е, Дехто мене запитував про ці літаки. Хочу сказати трошки, це літаки Канадейра. Це вони розроблені спеціально для пожеж у важкодоступних зонах. Вони за дванадцять секунд загрібають у себе в живіт, так називається, до шести тисяч літрів води. Ці літаки набирають воду, оскільки в нас в Казерті немає ні озера, ні нічого, аж з Неаполя, з моря. Хтось мені може сказати, в нас в Реджі, хто бачив мій перший влог, є багато басейнів з водою, але, на жаль, літаки досить великі, ці басейни досить вузькі, і проблема буде, тому що в Реджі до сьомої вечора люди ходять, туристів багато, а щоб таку операцію проробити, це треба зупинити все і всіх, і, як то кажуть, вигнати людей з цього, з цієї Реджі, з цього замку, щоб літак міг приземлитися. Це є велика проблема. Далі, коло Казерти є озеро, досить велике, глибоко, в горах Матизи. Це досить близько, це якраз за тими горами, там, де от пожежа. Проблема, тому що це озеро огорожено досить близько горами. І е, розігнатись такому літаку, сісти також важка зона. І їм найближче по прямій долетіти до Неаполя. Я від Неаполя живу тридцять п'ять кілометрів. Цей літак розвиває швидкість двісті дев'яносто один кілометр за годину, так що йому досить швидко він встигає зробити добрих дві ходки. Вартість такого літака, такої, скажімо, пожежної операції на годину шість тисяч євро. Так що нашій комуні це обходиться досить круглі суми. Шкода про таке говорити, викидаються гроші на вітер, ну але що зробиш, люди на першому місці. І оскільки там ви побачите, побачили вже, напевно, що відео нічне, що я зняла, вибачте за нічну зйомку, ще не навчилася робити, ну все в практиці. Мусили виселити, була евакуація людей, тому що там знаходиться населений пункт і було два будинки, якраз які зачепила пожежа, і треба було робити евакуацію. Про це я дізналася із наших ранкових новин. Що зробиш? І також зачепило нашу саму найбільшу історичну пам'ятку, про яку я хотіла вам зробити якнайшвидше відео. Це стара Казерта, якраз знаходиться на цій верхушці гори, яку я не раз вам показую з свого балкона. Це гордість. <clears throat> Ну, надіюся, як тільки пройдуть оці погані події із пожежами, обов'язково поїду і зроблю вам відео. Що можу сказати? Надіємося, що більше такого не повториться. Надіємося. Ну, оскільки тут жара, і ми прекрасно розуміємо, що таке може бути. Тримаємось на поготові. На цьому буду прощатися. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал, буде цікаво. Обнімаю і до слідущих зустрічей!